Вітаю усіх слухачів Радіо Кордон. В ефірі «Незламні» з Костянтином Богатирьовим. І сьогодні ми говоритимемо про службу, відповідальність і бойовий досвід на передовій. Мій гість – командир реактивної системи залпового вогню, сержант Дмитро Газінський. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Сьогодні ви командир РСЗВ, але свій перший контракт ви підписали ще у 2009 році. Чим було зумовлене тодішнє рішення? Це професійні перспективи або усвідомлений обов'язок?
Ну, в 2009 році я після школи пішов в університет, закінчив його і виходить, що захотів сам піти, ну, але вже я пішов на контракт, прикордонну службу.
Угу.
І підписавши контракт, я попав іменно в прикордонники.
Угу.
Я був молодим, не знаючим нічого, що це таке, що це таке військо, що це таке служба. Але прийшовши на службу, я швидко адаптувався, і це мені сподобалося.
Угу. А в якому підрозділі конкретно ви тоді служили, чим займались тоді, які виконували завдання?
Я був іменно в прикордонній академії в комендантській роті. Комендантська рота тоді, виходить, забезпечувала охорону іменно парків, СМів, ну і всіх складів з боєприпасами і всього остального.
Угу. Угу. Після закінчення першого контракту ви повернулись до цивільного життя, але під час повномасштабного вторгнення знову одягнули форму. А які наразі бачите ключові відмінності між армією зразка 2012 року, тоді, коли ви завершували свою службу, і сьогоднішньою армією, коли ви повернулись?
Ну, узагалом у війську нічого не змінилося, тільки стало краще. Усі вже знають свою роботу, що від кого чекають. Ну, загалом так.
Угу. А який момент під час повномасштабного вторгнення став для вас особисто ось тією точкою неповернення, коли ви точно усвідомили, що маєте повернутись у стрій?
Ну, мої відчуття після повернення на службу були приємні. Після цивільного життя було, ну, не дуже складно одягнути форму мені, так як я вже служив, я вже дещо знав повністю, що це таке служба.
Угу. Угу.
Загалом так.
А що тоді вами більше керувало? Це було відчуття обов'язку чи емоції? Ось пригадайте той момент, коли саме ви вирішили, що ось все, завтра йду до військкомату, знову поновлюватись у службі і йду захищати батьківщину. Що це був за день, як ви прийняли це рішення?
Ну, я це рішення прийняв ще з самого початку повномасштабного вторгнення. Але, виходить, я тоді працював, і в мене, ну, була своя робота, але все-таки я відчув свій обов'язок, і що я хочу щось змінити в цій країні, чимось допомогти.
Угу. Угу.
І тому я знову повернувся на службу.
Ви брали участь у бойових діях на Сумському напрямку. Якими були ваші перші бойові завдання там? Які події залишили найсильніше враження?
Ну, перші бойові завдання були спочатку важкі. Ми ще нічого не знали, як поводитися в тій чи іншій ситуації. Ну, найбільше запам'ятався, ну, мені другий виїзд, коли нас побачив ворожий дрон і збирався атакувати.
Угу.
Але дякуючи суміжникам, там недалеко стояло наше, ну, збройники, виходить, ППО. І вони нас прикрили, ми відпрацювали і повернулися всі живі.
А коли ви вперше почули залп, постріл зі своєї РСЗВ, що ви тоді відчули? Мабуть, це враження, яке не можна передати, але які були тоді ваші емоції і відчуття?
Ну, емоції були сильні. Із-за того, що в нас все вийшло, нічого не це, ну, як би сказати, не, ну, все у нас вийшло, і ми дали перший свій залп.
Угу.
Ми були раді тим, що в нас дійсно ми можемо щось зробити.
Кажуть же ж взагалі, що артилерія – це боги війни, але РСЗВ – це, мабуть, взагалі блискавка. Як ви самі б назвали свою зброю?
Ну, це, звичайно, да, це, ну, дійсно, як боги війни, із-за того, що ми накриваємо, особливо наша установка, вона криє великі площі, вона все може накрити. Тобто, як і бліндажі, як і піхоту, так і рухомі склади.
Угу.
автомобілі, усе. Ми стараємося, ну, накривати площами і прикривати наших всіх хлопців.
А як довго йшла ваша підготовка до того, як стати командиром РСЗВ? Що запам'яталось з навчання? Наскільки воно було складним?
Ну, навчання у нас проходило, ну, дуже хорошо. Нас тренували професійні військовослужбовці, офіцери. Вони з нами займалися майже 3 місяці. Вони нас навчали, об'ясняли, як, в яких ситуаціях, що потрібно робити.
Угу.
Ну, вчили, як ховатися, де ховатися, щоб нас нічого не це.
Угу. А РСЗВ ж це та техніка, яка може залежати і від погодних умов, і від різних обставин. Чи доводилось вам адаптувати свою роботу ось до несподіванок, до нештатних ситуацій, які ви не могли передбачити, і як ви тоді діяли?
Ну, були в нас деякі такі виїзди, коли от ми приїхали на позицію, розгорнулися, вже мали працювати, але наші дрони, які коригують нас, не змогли із-за погодних умов, із-за снігу побачити, щоб нас могли скоригувати, то приходилося повертатися назад.
Угу. Угу. А які аспекти взагалі в роботі реактивної системи залпового вогню потрібно враховувати в першу чергу, працюючи з такою установкою?
Потрібно враховувати усе. Тут на помилку немає шансів, бо, виходить, ми наносимо удари в тил і можемо наносити недалеко від наших хлопців.
Угу.
Якщо якась маленька помилка, це може коштувати комусь життя.
Угу. А коли до вас дійшло ось це вже розуміння, що у вас немає права на помилку, і від вашої роботи фактично залежить, чи пройде піхота далі? Наскільки швидко ви зрозуміли, яка на вас відповідальність?
Ну, розуміння прийшло майже зразу, через те, що завжди розумієш, що там попереду наші хлопці, і права на помилку немає ніякого.
Постійні бойові завдання, фронтове життя. Тут присутні і втома, і виснаження, і емоційне вигорання. Як підтримуєте в собі бойовий дух у першу чергу і у хлопцях, з якими ви працюєте у своєму екіпажі?
Ну, я старався, щоб хлопці відпочивали якнайбільше, навіть коли ми приходилося працювати декілька разів на добу, виїзди були. Але, ну, ми старалися, щоб от усе було якнайкраще, щоб всі могли відпочити.
Угу. А що вашим хлопцям допомагає залишатись вмотивованими? Адже війна йде вже не перший рік, як ви кажете, по декілька бойових завдань може бути за день і складні бойові умови. Що допомагає тримати їх мотивацію на висоті?
Мотивація на висоті полягає в тому, що якщо ти працюєш і воно приносить комусь плюс, значить, це дуже хорошо, це і є основна мотивація. Ти щось зробив для того, щоб хтось вижив і не пропустив противника.
Угу. Супер. А як взагалі змінюються відносини між людьми у розрахунку після першого реального бою? Ось фактично до того, як ви вступили у бій, виконали своє перше бойове завдання, зрозуміли, що ви знищили противника. Це може бути один і той самий розрахунок? Чи після того реального першого бою це вже інші люди?
Ну, люди, звичайно, міняються, особливо після перших оцих виїздів. Сама людина просто розуміє, куди вона попала і що з нею вже буде.
Угу.
Тобто ти розумієш, де ти знаходишся і в кінці кінців, що ти робиш.
Угу. Ви зазначали, що травень 2025 року став одним із найрезультативнішим. А що ви мали тоді на увазі? Це за кількістю цілей уражених ви порахували, що він був найрезультативнішим, чи за вашими бойовими виходами?
Так, звичайно, у нас в травні місяці ми виїжджали майже кожного дня і по декілька разів на день.
Угу.
Було таке, що ми брали з собою ще доповнительні боєкомплекти, приходилося дозаряджатися і працювати по різних цілях.
Угу. А які цілі найпріоритетніші для роботи РСЗВ?
Ну, для нас всі цілі в пріоритеті, бо це є людське життя, але ми старалися, нам давали цілі, і ми старалися їх відпрацювати якомога найкраще.
Угу. А як пам'ятаєте свою найбільшу здобич? Чи можете розказати, який був такий найрезультативніший бойовий вихід?
Ну, було в нас таке, що ми накрили склад з боєприпасами,
Угу.
і там воно горіло ще, ну, більше півдня.
Угу.
Були розриви, було все.
А як ви зрозуміли, що ви вже вразили саме склад з боєприпасами? Це ви вже побачили детонацію, чи вам потім доповіли?
Ну, в нас, виходить, постійно висить дрон, оцей, що коригує нас.
Угу.
І після наших пострілів була детонація. По-перше, ми чули, як воно здетонувало. І, по-друге, дуже високо дим був, воно все горіло. Тобто візуально його навіть на тих там 8 кілометрах від нас ми бачили клубки диму і стовп стояв.
Угу. А чи були такі випадки, коли хлопці з суміжного підрозділу завдяки вашим діям сказали, чи могли сказати, що ви фактично змінили хід бойових дій завдяки вашій роботі?
Ну, в нас, виходить, ми дуже багато стріляли по одному і тому населеному пункту.
Угу.
Ми туди випустили більше 500 снарядів.
Це багато.
Так. І в кінці кінців там трохи відсунули лінію фронту в тил противника.
Угу. А які відчуття у цей момент, коли ти розумієш, що фактично, ну ось ти одна людина, навіть не одна, твій розрахунок, невелика кількість людей змогли здобути ось таку гарну тактичну перевагу для усіх хлопців, які з вами знаходяться поруч?
Ну, це, звичайно, і задоволення для себе, і розумієш, що ти щось зробив для фронту, для країни, для інших людей хороше.
Був на вашому шляху і болючий випадок, ваш розрахунок потрапив під удар БПЛА. Що ви відчули у ті секунди, коли зрозуміли, що фактично вас взяли на приціл? Як це взагалі було?
Звичайно, це були великі переживання за хлопців, за побратимів, чи вони лишилися живі. Але, слава Богу, всі лишилися живі. Да, були ранені, але головне, що живі.
Угу, звісно. А наскільки важливою ось у таких критичних моментах є швидкість і злагодженість дій? Розкажіть, будь ласка, як вам вдалося зберегти тоді і людей, і техніку?
Ну, швидкість грає дуже велику роль в цьому. Це треба робити, можна сказати, як на автоматі. Потрібно було все швидко відпрацювати. Ми забрали хлопців, потушили машину, визвали екіпаж, який зможе забрати хлопців до лікарні. Потім подивилися, що наш автомобіль, двигун був справний.
Угу.
Ми його ще змогли завести і на порізаних колесах ми відігнали машину у більш безпечніше місце, сховали її, і тоді вже далі почалася вже евакуація самого автомобіля.
А як себе тоді поводив ворог? Він не продовжив за вами слідкувати? Це фактично був один безпілотник без продовження, на щастя.
Так, ну, скоріше всього, я думаю, він думав, що він вразив, бо після того ще на протязі декількох суток в тому місці дуже багато літало цих самих безпілотників, які дивляться, що де знаходиться і це.
Угу.
Получається, що ми вспіли звідти з'їхати.
Угу.
Ну,
Нам намагались вже по факту фіксувати ураження.
так.
Коли під час бою травмуються ваші побратими, як це впливає на ваш стан як командира? Як працюєте з емоціями, які виникають у такі моменти?
Ну, звичайно, переживаєш, але головне, щоб всі були живі. Це саме головне.
Угу.
Переживання нікуди не уходять, але мусиш в собі їх перебороти і не показувати на вигляд
Переварити.
Угу. Пригадайте, будь ласка, або якщо можете, якщо самі відслідковували, як ця війна змінила вас особисто? Яким ви стали зараз у порівнянні з тим хлопцем, який прийшов після університету на свій перший контракт у 2009 році?
Ну, ця війна змінила мене. Я став більш відповідальним, і я розумію ціну нашої свободи, що ми, ну, зараз тут ризикуємо своїм життям і можемо покласти своє життя за нашу країну.
Розумію вас однозначно. Які плани ви б хотіли б реалізувати після перемоги та повернення або неповернення до мирного життя? Можливо, ви б хотіли б залишитись у війську?
Ну, це буде залежати від закінчення війни і коли вона закінчиться. Ну, найбільше я мрію після нашої перемоги, щоб наші діти не знали, що це таке, і щоб це усе більше ніколи не повторювалося.
Я думаю, вашу точку зору розділяють мільйони українців. Дякую вам, пане Дмитро, за час і відверту розмову. Ваш досвід і бачення надихають і допомагають краще зрозуміти роботу та відповідальність командира РСЗВ. Я ж нагадаю, що ви слухали програму «Незламні» з Костянтином Богатирьовим. Ще почуємось.